Коли окупанти захопили Херсонщину, зокрема район Каховської греблі, зокрема Північнокримський канал, і стали пафосно подавати воду в Крим, виявилося, що це проблеми з водопостачанням населення не вирішує. Бо за роки окупації змінилася інша складова, а саме системи водорозподілу, які ніхто не ремонтував. За період десятиріччя окупації, навіть за зізнаннями так званої окупаційної влади, втрати в системах водорозподілу, тобто між водосховищем чи свердловиною та краном у оселі, складають від 50 до 90%. Тобто більшість води вона йде в нікуди. Скільки ви води не видобували, не накопичували, вона втрачається в системах розподілу. На сьогодні окупанти не можуть похвастатись тим, що вони щось змінили в цій катастрофічній для них ситуації, яка з кожним роком погіршується.